Привіт! В цьому відео я покажу, як покращив свою базу, як ми із гравцями вбивали візерів та як я виконував програшне завдання. І це все відбувалося на сервері Майнхавен. А ми починаємо. А почати я вирішив із того, що мені потрібно вирівняти гору під певну форму та робити невеликі стіни, для яких я використовував камінь, андезит та кругляк. Завершивши тераформацію гори й побудову стін, я почав засаджувати все квітами. І поки що гору було завершено, а я вирушив у дворці випробувань, щоб знести їх для свого проекту, а блоки міді та туфу використаю для своєї бази. Після достатнього знесення я вирушив в Незер, де загнав достатню кількість візер-скелетів та привів зарядженого кріпера.
Хоч вийшло все із другої спроби, але отримав я 19 голів візер скелета, що рівняється 6 візерам та одною зайвою головою. І ось як ми вбивали першого візера.
Ой, як страшно.
Ой. О, воно вверх полізло.
А так що?
Та воно завжди так лізе.
Ой-ой.
Так завжди.
Вона так.
А.
Уявіть потужність.
Вона так за.
Ой-ой.
В мене
Мінус зразу я полетів до нього, бо
Ой-ой-ой.
зависло.
мені не було що робити.
О.
Чесно, я б на вашому місці.
О, попала, попала, я попала, я попала. Ух, йо, пересте.
Б'єм, б'єм, б'єм.
Біжу, біжу.
Ой!
<laughs> Ого!
Ого-го-го-го. А! Я до нього не дістану.
Ой.
Мене просто в повітрі підняв.
Ой.
І у мене є теми.
В нього вже друга фаза, друга фаза. Друга фаза.
Там лава. О!
Діаманти.
Юху!
Давай! Звідки тут візер-скелет?
Діамантики? Бо це фаза друга.
Клас.
А, ось де він.
Де він, Конор?
Ось там.
О, він там.
Ух, єма.
Де Конор?
Там що за приколіст? На нього налітаю, а він навіть не почекав.
А вот де цей.
Ні, ну він гад.
Там я теж.
А тризубець в мене ж є, точно.
Я тоже.
Давай. Ну йди сюди.
А, точно, боже.
Давай. Та ні, ну Вейзі, ну як його називати?
Це ж ці ужас. Ну.
Я тут, я тут.
Ой, чекай, сердечко, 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 пів сердечка.
Я підіймаюсь.
А, точно, в мене є золоті яблучко.
Ой, тут вас б'ють скелети, я ними займусь.
Ех.
А!
Ми його з Конором лупим, но.
Секунду, мені треба розігнати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, я біжу, я біжу.
Ну, треба було.
Біжу, я біжу, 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 біжу.
Ой, Вейзі, вибач.
А мене не бийте. Мій мене тотем.
Я сліпий.
А! На!
Я теж осліпала. Чекай, я зільку візьму.
Відходіть!
Мене. Ай-яй-яй, біжіть!
Відходимо, відходимо.
Зараз вибухне!
Відходь.
Ого.
Є.
Так.
Вітаю вас.
Вітаю.
Єбой. Молодці!
Вітаю.
Юху, молодці. Вітаю.
Добрий день.
Клас.
Так, де це?
А скільки нас тут?
А, це не моє.
Чекайте, один, скільки нас тут?
Де? Пішли розглянемо, що з кімнатою.
А ще.
Під час вбивства другого візера я втратив всю броню та інструменти, окрім черевиків, тому запису вбивства інших візерів в мене немає, але ви можете подивитися це у відео печеньки, яка теж записувала. Посилання в описі під відео. А я, відновивши броню, вирушив у печери, щоб здобути золота для золотих яблук. І поки я добував золото та діаманти, що зустрічав, я випадково натрапив на загублене місто, і я вирішив його залутати. В результаті я знайшов дуже рідкісний предмет, а саме шаблон тиша, якого ще ніхто не знаходив на сервері. А повернувшись додому, я почав покращувати базу, а саме коридори під будинком та облаштовувати інші кімнати.
Коли я закінчив, я пішов збирати ресурси для виконання завдання, тому що я програв у конкурсі з видобутку діамантів. Деталі конкурсу будуть у відео на каналі Марка, посилання також в описі. А завдання було таким.
Привіт, ну що ж, так як ти програв у нашому спорі з діамантами, ось моє для тебе завдання. Побудуй мій скін на спавні з діамантовим блоком.
І після виконаного завдання я вирушив на базу, де продовжив прикрашати гору.
І ось це відео підходить до завершення. Для наступного відео постараюсь зробити не менше. Всім до зустрічі!